Привіт, друзі! Чергова розпаковочка з AliExpress. Я навіть не пам'ятаю, чи це звичайна якась посилка, чи може по долар сімдесят дев'ять. Так, друзі, сьогодні у нас на огляді будуть викрутки. Так, це за долар сімдесят дев'ять. Всі товари за долар сімдесят дев'ять. Невеличке відступлення. Хто нас довго дивиться, той знає, що ми з моєю дружиною мандрівники. І свого часу я для себе в мандри купив ось таку викрутку. Для мене була це саме зручна викрутка. Бо дуже часто ми в наших подорожах знаходимо якісь електронні вироби, я для себе беру там блоки живлення, щось таке завжди викручував, або е, щось поремонтувати у себе там на наплічнику чи в своїй якоїсь техніці. Треба завжди з собою мати викрутку. Тож мені ця викрутка дуже подобалась, але вона така вже е, трохи стала погано працювати. Я от вже тут її заклеював, е, всі оці от, е, гумові накладки, вони всі вже відірвалися. Але ще мені бракувало те, що не вистачало тільки оцієї Philips і звичайної плоскої викрутки. Бо було багато пристроїв, які ми залишили в Європі, я їх не зміг розібрати, хоча там було що взяти, і не було відповідної викрутки. Тож, друзі, я собі заказав три набори, щоб для себе вирішити, який мені потрібен, який залишити, а решту я можу продати, бо ціна за долар сімдесят дев'ять це дуже невелика ціна, і продати в Україні за ту ж саму ціну, ну принаймні, ну це, це дуже легко. Тож спочатку я собі вибрав отакі викрутки, вони такі ж самі, як я вам тільки що показував, але вже тут більше оцих от всіх насадок. Тут є і зірочки, як ви бачите, і Y-подібні, і така хрестовидна, і трикутник, і отакий от У. Але, друзі, я також виставив скаргу продавцеві, бо, як виявилось, у мене дві однакових оцих от вставочки. Бачите, вони зовсім однакові. Ну і по маркіровці я тут подивився, і по властивостям. Тобто у мене не було якоїсь з цих от трьох. Дуже добре, що це була не, ну, така от звичайна, да, це от Philips, як в той викрутки, яку я вам показував, і така от звичайна. Тобто ця прийшла, це вже гарно. Як я вже казав в попередніх відео, то було гарні часи, коли, якщо вам щось не подобалось, ви робили скаргу AliExpress, і він, ну принаймні у мене, <laughs> миттєво закривав всі мої скарги. Я написав, що у мене немає якогось виду цієї викрутки, і AliExpress мені повернув один долар. Я тоді виставляв скаргу на один долар. Вона працює так само, як я вам показував свою з Тревела, оту жовтеньку. Те ж саме працює, те ж саме регулює довжину. Але за допомогою цієї викрутки можна викрутити багато різних там, я там збирав чайники, можна ноутбуки. Але, друзі, якщо ви розбираєте телефони, а ми ще телефони знаходимо, то тут трошки не вистачає. Так, є зірочки, але є деякі телефони, для яких не вистачало оцих от викруток. Тому я заказав ще таких два набори. Оцей набор Він суто для телефонів. Тобто тут майже зібрані всі, які потрібні для розборки телефонів, оці от викрутки. Відразу скажу про плюси і мінуси. Плюси: дійсно, майже всі телефони, які я знайшов, це десь біля двадцяти телефонів, всіх їх можна розібрати за допомогою цих викруток. Тут також гарно, що цей бітотримач, він металевий. Біти в нього заходять дуже гарно. Їх також можна використовувати для ремонту годинників, це теж дуже гарно. Але знаєте, який в них мінус? При всьому при тому. Оці от верхні штучки, вони прикривають, щоб вони не випадали. Так, бо щоб їх виняти, треба отак от при-, припідняти і виняти біту. Але ж, друзі, коли ви їх носите, отут от у мене начебто чи в цьому, чи в цьому, трошки отак от косо китайці пришили, і деякі біти випадали самі по собі. Тож, друзі, я робив наступне. Ось брав пасік, підкладав його от під цю от металеву штучку і отак от просто затискав викрутки. Тепер вони не випадали. Їх тримала оця додаткова резинка. І також дуже було зручно знімати, бо отак от ви просто його перехиляєте, цю резинку, потім його повертаєте, і якщо вам потім потрібно повернути назад, повертаєте все от сюди от так от назад. Якщо у вас така от більш товстенька резинка, можна ще по-іншому, отак от її натягнути, ось отак. І воно також буде тримати. Це єдиний недолік цих викруток. Так, вони дуже компактні, це міні-біти. Займає дуже мало місця, бо це як, ну, дві коробочки з-під сірників. Вона дуже зручна. І біт тут чотири по шість, двадцять чотири штуки. Так. Наступний набір я також замовив, щоб його можна було порівняти. Тут є трохи різноманітніші оці оці біти. Гарна якість. Біти тут, ну, на мій погляд, вони міцніші, ніж ці. Але якщо ви, ну, використовуєте їх для телефонів, для ноутбуків чи для годинників, їх міцності вистачає. Але візуально оці от більш кращі біти, але є недолік. Недолік в тому, що оця от штука, бітотримач, вона пластмасова. На жаль, якщо б вона була металева, це було б дуже гарно. Також тут є магніт, всі біти вставляються гарно, не випадають. Мені здається, що якщо ви так дуже навантажите, або зламаєте його, або оті от шліци, вони пластмасові, вони злижуться і все, і що тоді? На жаль, на жаль, це все пластмаса. Але, друзі, якщо ви дивились мої попередні відео, я для себе знайшов такий самий для мене гарний набір викруток. Я вже його показував у минулих відео, це ось отакий набір. Головне, що тут є? Тут є викрутки, як я вже показував, також вимір довжини.
Отут нема, отут цієї викрутки і в моїй нема оцього бокового біта-тримача. Можна хоч так тримати подовжувач, хоч біту вставляти. Ну і головне, що біти оці підходять до цього набору. Тож, може, я їх скомпоную і біти з цього набору буду використовувати з цією викруткою. Але є нюанс. <laughs> Тут біти трошки довші, ніж ці. І вони, якщо їх ставити в цей набір, то вони трошки випирають. Трошки-трошки. Це не заважає закривати, але бачите, вже отак от трошки впирається в цей пластмасовий коробочок. Тож для мене, друзі, якщо брати, нема ще поки що такого прямо ідеального наборчику. Але оцей, який був в минулому огляді, оцей, мені здається, найбільш із цих чотирьох найбільш мені сподобався. Тож, друзі, отакий огляд викруток. Якщо вам не дуже важко, поставте вподобайку, напишіть, будь ласка, якийсь коментар, мені буде дуже приємно. А я з вами прощаюсь, ще багато в мене буде розпаковок, тому залишайтеся на моєму каналі, підписуйтесь, якщо ви не підписались. До побачення, бажаю вам всього гарного, па-па!